Так, ще раз передивитись, тут дрифтери є. Ай-яй-яй. Тихо. Тихо, тихо, тихо. Фук, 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 фук. Там десь той гандон. Вибачте, що я сварюся. Але він дирявий просто. Щоб не впасти. Ненароком. Де ти, гад? Оп, не попав. Де ти, скотина? Ага, вот ти де. Сюди йди. Ого, вас тут. Будем мансить. Манси, манси. Ох ти, вас двоє. Фук, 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 фук. Сейчас трошечки хильнусь. Ну, виходим, виходим, давайте, хлопчики, виходим. Що там, де ти? Один готов. Пси забрати. Я забрав. Оп, оп. Давай, де ти? Я тебе не боюсь. Зараза, бля, не попадає. Він теж мансить від мене. Траку тобі. На тобі, все. Ух, я іменно на одному диханні просто. Пролетів їх всіх. До речі, вони тільки страшні з виду і по звуках. А так то в цілому, якщо стрибати туди-сюди, там повертатись, то більш-менш можна як-то з ними ще й боротись. 9 людей одразу дивиться. Всіх вітаю на стрімі, хто любить такі прикольчики. Погамселитись з дріфтерами. Чи наразі протиначами всякими цими. Так, я, мабуть, забудував собі, да?
Все, ми ліземо ще глибше жопу. Ну. А, що я боюсь? Тут нікого немає. Поки що. А, ні, там лось є, воу. Правильно? То ж лось, походу. Да, народ, нам надо лося влупашити. Я небагатослівно тут, гарного стріму всім. Я пішла доробляти уроки. Да, дякую. Дякую, що зайшла. Заходь іще. Завжди тобі радий, люблю тебе, обіймаю. Папа, ну є таке трошечки, але ти ж бачиш, ти перші стріми дивився, <laughs> як цей папа, блін, вмирав по 100 разів. Лосік, здорово. Шановний. Десь так. А де Лосенко? Я не поняв. Він десь там. Лосенко. Я мав на увазі папа. А, типу, чи я тебе не так поняв? <laughs> Все, я поняв. Да, то я не так поняв. Все, вибачаюсь. Вибачаюсь. Лосенко. Блін, а тут как би оце би ще зібрати, да? Оце дерьмо ще треба зібрати. Ей, воу, воу, воу. Тихо, тихо. Лосик мене побачив. І все, і перебачив. Лось, ти де? Не поняв, де він дівся. Що, наверх телепортувався, чи що? Він наче тут переді мною должен бути. Чи він, мабуть, отам, да, десь, з тої сторони. О, лось, лось, іди сюди. Ей.
Ти вже одрегенився, да? 95 хп. Вау, вау. Тікаємо. Тих, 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 тих. О, він застряг. Понеслась. Трохи надамажили лосю. Ось зараз він мені надамажить трохи. Дріфтери. Ой, та це вже мощно якийсь. Це вже якісь мощні пішли. Так, нам надо лося влупить і тікати. Не доженеш, гад. Все, готов. Стоп, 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 стоп. Та попади в нього. Є. Фух, ти шо? Ай-яй-яй. Ай, де вона стріляє, зараза? Тихо, тихо, тихо. Фу, так, щас трошки передихну. На Ектора з Вальгейму схожі, до речі. А я, до речі, Вальгейм цей теж хочу пограти. У мене він ж стоїть, встановлений. Я колись 100 років назад його купив. У мене комп не тягнув його в ітозі. Але будуть і по Вальгейму у нас стрімчанські колись. Так, нам треба якось вбити ту заразу. Позабудуватись трошечки. Зараз. Всіх по черзі. До речі, тут наче непогано вимальовується фармилка, ні?
Ауч. Ну, тут чисто дрифтеры лазять. О, дві шестерні. Народ, все.